Привіт-привіт! Рада тебе бачити на моєму YouTube-каналі. Сьогодні я тобі розкажу про один із секретів і успіху у житті, досягнення високих доходів, щастя, балансу і багато чого іншого. Залишайся, буде цікаво, в кінці я тобі дам 5 інструментів, як цього досягти, а саме королівської самооцінки. Я Оксана Оксенюк, тета інструктор, експерт із процвітаючого мислення та особистого бренду. Рада тебе бачити. Самооцінка – це те, з чим ми народжуємося. І якщо ви подивитесь насправді на маленьку дитину, то у неї самооцінка досить висока. Пробувати нове і не засмучуватися, не реагувати на то, хто як що скаже, як я виглядаю, як я там, кому що подобається, кому що не подобається. Але з часом ми з такою от ніби високою самооцінкою, багато хто, якщо не більшість, якщо навіть не всі, в якійсь мірі ми її десь втрачаємо. І на нас впливають наші переконання, з якими ми прийшли, на нас впливає оточення, на нас впливають наші батьки, що вони вказали в дитинстві. У тебе не вдасться. Не роби цього, я сама. Руки з одного місця виросли. Ти що, не розумієш? Ти що, не бачиш? Як ти могла це зробити? Скільки раз я тобі пояснювала? Ніколи такого не кажи, так не роби, тому що люди скажуть. І ще дуже багато інших фраз, які ви могли чути у дитинстві. А також оточення. Школа, друзі і всі решта, які от такою по краплинці, по краплинці, і ми, відповідно, зі своєю схильністю приймаємо це як губка. І далі виникають проблеми. Я не можу виступити на широку аудиторію, бо хто що скаже. А от коли я вдягну цю спідницю, не подумають, що я вульгарна? Ні, я повинна ходити з довгими косами, тому що всі жінки – це ознака жінки. І якщо я принесу якусь зміну в своє життя, то це сприйметься погано. А що я сказала? А що про це подумали? А що люди скажуть? А що вони подумають, якщо я буду говорити про те, що я тета інструктор? Ну, наприклад, так, колись я так думала. І багато-багато чого іншого. І розумієте, що кожна ось ця фраза, їх таких у нас багато, ми їх можемо навіть не помічати, якраз і є сигнал того, що є питання із самооцінкою. І вона впливає у нас на все. Вона наш фундамент, фундамент відчуття оцієї опори всередині себе, впевненості та віри в себе та можливості рухатися вперед без перепон. Я цього тижня проходила дуже трансформуючий курс, який називається «Хвороби та розлади», і я вам скажу, що насправді причина багатьох хворіб – це також є низька самооцінка. Коли ця енергія застоюється, коли ми її не реалізовуємо, коли ми боїмося, коли у нас піднімаються різні страхи, Ми зажимаємо енергію і виникають хвороби. Тому робота із самооцінкою must have для кожного, хто знайшов, побачив себе. Якщо вам важлива думка інших людей, якщо ви догоджаєте, якщо ви завжди біжите перша на допомогу, навіть якщо ви не в ресурсі, якщо ви шукаєте похвали і щоб вас любили чи вам казали, яка ви хороша, якщо ви боїтеся виступати на публіку, не знаєте, як сказати «ні» та вибудувати свої особисті кордони. Якщо ви скануєте людей на їхню реакцію, а що ж вони скажуть, як відреагують, що відчувають на те, що ви говорите, на те, що ви транслюєте, на те, що ви робите. Якщо ви щоразу переглядаєте, скільки переглядів ваших сторіс, скільки переглядів ваших рілсів, відео YouTube, скільки коментарів. Якщо ви шукаєте підтвердження того, чи правильно ви зробили, чи неправильно. Це маленький перелік того, що є ознакою низької самооцінки. І це є ознакою того, що з нею потрібно працювати. І зараз я тобі дам 5 найпростіших, але дуже дієвих інструментів, як це можна зробити. І інструмент номер 1. Відфільтруй своє оточення. Подивися, з ким ти спілкуєшся. Якщо є люди, які не вважають тебе сильною, не вважають тебе крутою, класною, якщо є люди, які тебе принижують, відмовся від спілкування з ними. Не можеш відмовитись – обмежся. Не можеш обмежити один раз, психани і скажи «стоп». Я так більше з собою не дозволяю. Відповідно, відфільтровуючи своє оточення, побудуй те, яке вірить в тебе, те, яке тебе підтримує, те, яке розділяє з тобою твої інтереси та твої погляди та цінності, те, в якого ти можеш навчатися, але при тому те, яке не вважає тебе невдахою через те, що десь вони сильніші, кращі за тебе. Другий момент. Визначи будь-яку фізичну дію, яку ти можеш виконувати, яка покращить твою зовнішність, твій стан, твоє здоров'я, твоє самопочуття і дасть тобі відчуття впевненості. Можливо, потрібно пофарбувати волосся, змінити зачіску, зайнятися собою, присідати і качати сідниці. Можливо, це танці, можливо, змінити одяг. Тобто подивись, яку фізичну дію саме для свого фізичного тіла ти можеш виконати, щоб уже відчувати себе більш впевнено. Третя дія. Щоразу, дивлячись в своє дзеркало, дивись на себе як на людину, яка випромінює впевненість. Дивись на себе та насолоджуйся. І стоячи перед дзеркалом, бач там не недоліки, не те, що треба виправити, не те, що треба змінити. А кажи собі, ти крута, ти класна, ти сильна, ти впевнена, у тебе все вийде, у тебе вже все виходить. Програмуй себе на ту реальність, в якій ти хочеш жити. Четвертий момент – практикуй роботу з голосом.
Записуй розмовні сторіс, займися акторським мистецтвом, піди на уроки дикції, записуй просто відео, записуй собі аудіо, розробляй голосовий центр, тому що він у нас відповідає за проявлення себе, за зв'язок із Всесвітом. І чим більше ти будеш цього робити, комунікуй з людьми, запрошуй на інтерв'ю, на якісь бесіди, ходи на зустрічі, говори. І коли ти приходиш, не мовчи, говори. Тому що в таких моментах ти проявляєш себе. І як би не було страшно, говори. І момент п'ятий. Пропрацюй свої переконання, пов'язані із дитинством. Знайди експерта, знайди психолога, тета-хілера, будь-кого іншого, або сама пропрацюй їх саме з дитинства, свої стосунки із мамою і з татом. А саме на те, як ти приймаєш любов від мами, від тата, як ти відчувала цю підтримку, і закрий цю дірку, якщо вона десь є в минулому. Тому що якраз стосунки мами з татом – це є про здорову самооцінку, про впевненість в собі, про відчуття себе красивою. І задай собі запитання, які це установки, як я хочу їх змінити і які я хочу нові їх отримати. І для цього ти можеш зайти і також використати мою медитацію про мрію, на зарядження мрій, де ти вже можеш провізуалізувати себе впевненою, з високою, здоровою самооцінкою і цю картинку в своїй підсвідомості, свідомості проживати щодня. Тому це бонусний шостий крок. Заряди це як мрію, як свою ціль, та йди до неї. Якщо було корисно, залишай вподобайку, підписуйся, залишай коментар, для мене це буде дуже цінно. Адже вдячність – це не про пасивну дію, це дія активна. Покажи Всесвіту, що ти вдячна, та отримай цю вдячність у стократному розмірі в повернення до себе. Поділися відео з друзями, щоб вони також здобули здорову, круту самооцінку. Дякую тобі за увагу та до зустрічі в наступних відео.